Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило, недобите є зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Прокидаємося, люди добрі! Ще не все втрачено у нас. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони.
Але встанемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Братці, не біймося, борні, не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Тисменице, на вас вся надія. Я так кажу в кожному місці, де ми виступаємо, тому що це справді надія тільки на нас самих. Ніхто не прийде, не порятує. Ніхто. Тільки ми самі. Я казав про актуальність моїх творів. Та що мої? Зараз наприкінець хочу згадати ще один вірш, але вже не мій, а мого великого тезки. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце твого сина, я Кладу тобі до ніг. Україна, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг. З днем народження, Тисменице! Слава Україні!
Свято вас, друзі, з днем народженням Україна! З вами сьогодні були лауреат премії імені Тараса Шевченка, народний артист України Тарас Петриненко! Народна артистка України Тетяна Горобець! Андрій Василюк та гурт «Полюс». Ну і, звичайно, ми щиро дякуємо за нашу сьогоднішню зустріч пану Володимиру Купчику. Ми бажаємо вам добра і ангельської охорони. І пам'ятаємо, що ми з вами є розбудовниками нашого рідного українського дому. А для вас усіх на завершення сьогоднішнього свята від гурту «Чортополох» Фаєр Шоу. До побачення!
Провела нашу сьогоднішню програму солістка обласної філармонії Олександра Боднар.
Шановні тисменичани, як нас кажуть, весілля вдало!
Слава Богу! Дозвольте мені від імені міської ради, від виконкому, від вас, тисменичан, подякувати Тарасу Петриненку за цей прекрасний концерт. Подякувати всім учасникам цього прекрасного дійства. Я думаю, що ми варта цього концерту, що ми варта такої розбудови. Коли ми єдині, ми все зробимо. І ми сьогодні зробили. Ми зробили багато за ці дні підготовки до дев'ятсот п'ятдесятиріччя Тисмениці. І ви це всі бачите. І коли ми всі сьогодні разом прийшли сюди, гарно, правда, коли ми разом. Я думаю, що так ми будемо далі працювати. І все разом будемо робити. І робити тільки добре для того, щоб ми добре жили. Дозвольте мені вручити ці квіти. Ну, напевне, я Тарасу, а Тарас каже всім дівчатам. Він, він, він вміє ділити. Букет гарний, але відповідає. Щиро вам дякую, дівчата. Дякую всім.